Чи можна жити без телефону?
Не можна. Чому? Бо вдруг бабуся дуже далеко живе, і в нас не вистачить бензину, і там не буде заправки. То треба тільки телефон взяти і подзвонити до своєї бабусі, і все, і поздравити по телефону. І ще треба телефон для того, щоб вдруг щось случиться, щось вдруг вибило сітку, вдруг вікно відкрилося і не можемо закрити, позвонити мамі або папі.
А от ти уявляєш, як раніше люди жили без мобільних телефонів, не було взагалі телефонів. Як вони жили, як ти думаєш? Добре їм жилось чи ні? Без...
Погано.
А чому ти так думаєш?
Бо у нас не було телефонів. Не було телефонів, не було машин, нічого не було. Вони їли траву їли, усю природу вони їли.
Угу. А ти часто користуєшся мобільним телефоном? Чи часто ти кудись телефонуєш?
Ну, буває часто користуюся. Бо дзвоню бабусі, дзвоню своєму дідушку, дзвоню папі, мамі на роботу. І дзвоню своєму братику по телефону. І все.
А телефон корисний чи є яка від нього й шкода, як ти думаєш?
Коли з нього є якась шкода, вдруг переламали, вдруг просто так потратили гроші, поганий телефон, що глючить.
Якщо тобі треба бабусю привітати чи до когось потелефонувати, то ти береш телефон або брата, або батьків, так?
Да, беру. І
А взагалі, як ти думаєш, дітям потрібен мобільний телефон чи ні?
дітям, мабуть, да. Може потрібен. Да, потрібен вдруг якась небезпека або замкнувся газ, треба подзвонити газовій службі або наче щось горить, наче ти не можеш виключити, що мама заварила тобі пельмені, що пельмені їсти, їжу якусь що варить.
Наприклад, суп із пельменями, і воно горить, то треба подзвонити до пожарних.
Не можна.
А чому?
Якщо хочеш позвонити друзям, а нема телефона, чи папі, чи мамі, а нема телефона.
А як же люди раніше жили без телефонів?
Я не знаю. Ну, зустрічались з друзями. Гуляли, приглашали їх в гості. Чи можна,
А зараз люди запрошують одне одного в гості, гуляють, зустрічаються тепер, коли є телефон, чи рідше, як ти думаєш?
думаю, що зустрічаються і по телефону розмовляють.
А що частіше, зустрічаються чи розмовляють по телефону?
Думаю, гуляють.
Ясно. А дітям потрібен телефон?
Да. Ну, якщо дорослі, то да.
Ну, ти доросла вже чи ні?
Ні, мені тільки 5. А моєму братику вже, по-моєму, 8. У нього є телефон.
А навіщо твоєму братику телефон?
Ну, щоб комусь дзвонить, не знаю, йому на день народження подарили.
А ти хочеш собі телефон чи ще рано?
Думаю, ще рано.